Любі мої, <clears throat> всім доброго ранку. Хочу зараз вам показати текстиль, який ще не показувала, тому що я не одну посилку отримала, але зараз швиденько, я думаю, повторюся по тому текстилю, який залишився після вчорашнього відео. Я не буду показувати усі, хто хотів, то бачили вчора. Ну, цей текстиль досконало я розвертала, показувала. А зараз пробіжимося так швиденько, і, можливо, хто ще що не помітив або не добрав, то подивитеся. Ну, давайте будемо дивитися. Нагадаю, що ще хотіла сказати, то потім скажу. Ось отака <clears throat> чайна скатертина або такий декор новорічний. Показувала вчора, все розказувала. Хто хоче подивитися попереднє вчорашнє відео, <clears throat> там текстиль від Лесі. Ось така скатертиночка з органзи під номером 10, 80 гривень залишилася. Вона дуже гарна, це все нове. Так, далі залишилася ось така красуня. Вчора всі показувала розміри, тому сьогодні не буду. Отака красуня, вона 2 з лишнім метри. Це прикраса на штору. В кого штори, ось така прикраса, вона кріпиться на липучках. Дуже гарна річ. Так, під номером 6, 100 гривень. Також вона новенька. <clears throat> Залишилася ось така льняна скатертина, вона нова, в користуванні не була, дуже гарна. Я не знаю, як це на камері виглядає, а насправді це дуже гарна скатертинка. І під номером 7 150 гривень вона коштує. Ми знаємо, як гарно ці речі льняні використовуються в побуті і перуться гарно. Далі ось такий комплект під номером 5, скатертина новорічна. Ну, можливо, можна її не на Новий рік використовувати. Чому новорічна? Тут нічого такого немає новорічного, але це комплект, він іде з отакою скатертиною. Дуже гарно виглядає, в гарному стані, це взагалі нове. Ця скатертинка, можливо, <clears throat> і була в користуванні, але вона дуже нарядна.
Номер 5 200 гривень. Так, ось такий бант або доріжка. Насправді, коли я дивилася на відео, вона не так гарно виглядає, як вона виглядає насправді. Можна використовувати на Новий рік як доріжечку, тому що тут ялиночки такі зроблені, це органза. Можна використовувати, знаєте, хто декорує, красивий бант зробить. Це взагалі супер. Я колись в добрі, старі добрі часи <clears throat> також робила з органзи бант і кріпила його <clears throat> біля каміна. Це було і в той час не топили камін для того, щоб все це виглядало гарно. Ну, це було в ті часи. Зараз, ну, кожен живе своє життя. Під номером 4 100 гривень. Він доволі довгий, я вчора показувала. І залишився комплект ось таких 5 серветок. Вони, зверніть увагу, вони жакардові, новесенькі, дуже гарні. Для того, щоб декорувати стіл, дивіться, вони гарно підходять і до зеленого, і до білого. Взагалі, червоний колір, він універсальний. Під номером 2 100 гривень. Так. І тепер почнемо переглядати той текстиль, який ми не дивилися вчора. <clears throat> Ось маю такий комплект наволочок. Зразу скажу, що тут, як на мене, мені здається, що тут склад половина бавовна і половина поліестер. Це я так думаю. Я не знаю, не впевнена. Вони дуже приємні такі на дотик, ці наволочки. В чудовому стані, такий ніжно-бусковий колір. Це наволочки з вушками. Розміри 73 на 48. Тобто стандартна вузенька подушка. Тут є <clears throat> ось такий запах, зверніть увагу, ось такий запах є. От. Вони в чудовому, ну, чудово виглядають, дуже ніжні такі. Комплект іде під номером 28 і коштує 150 гривень. Для комплекта це недорого.
Далі в мене є дуже шикарна річ, мені дуже подобається, але хочу сказати, що із цієї посилки я вже собі залишила одну річ. Звичайно, є трішки сумніви залишати, не залишати. Ну, це така краса. Можливо, я десь розкину на дивані і зніму коротеньке відео, щоб просто показати. Я поки що ще не вирішила його продавати, хоча воно дуже дороге, але воно дуже мені сподобалося. <laughs> Ну, так, ось такий пледик. Я його виміряю у складеному вигляді, тому що, самі розумієте, важко вимірювати, ну, як розкласти. Дивіться, метр 15 його ширина цього пледика. Так, і так, і довжину зараз поміряємо. І довжина із китичками 1,60 м. Тепер дивіться, він натуральний. Оце бавовна. Це бавовна, він весь натуральний. Отакий ну, гарний. Мені він дуже подобається. Я б, звичайно, мабуть, його поклала на крісло, в якому працюю. Ну, в мене там уже є пледик. Він жакардовий, бачите, трішки відрізняється з однієї сторони і з іншої. Ну, жакард. Тобто він іде там, зазвичай переважають два кольори або і більше, і вони перекликаються. При тканні вони створюють такий, ніби воно одинаковий ефект, але нитки міняються. Бачите, він, не сказати, що він так був у використанні, тут практично, ну, був, користувалися, але дуже гарно користувалися. Дуже приємна така річ. Під номером 27 такий плед, і він доволі таки товстенький, щоб ви розуміли. От, 300 гривень коштує. Що я хочу сказати, що гарно буде праця, не буде ніякої давати усадки. От, тому дуже гарна річ, він такий важкенький, знаєте. Тут є якісь логотипи, десь я іще бачила, є якісь логотипи. Не знаю, ну тут уже я нічого не прочитаю. От. Тут теж, ну, не буду акцентувати на цьому свою увагу і вашу.
Дуже гарна річ. Так, далі є чайна скатертина. Це бавовна. Зверніть увагу, вона отака вафельна, як можна сказати. І тут іще має вишивку в кожній клітиночці, вишивочка. А тут така вафелька. Або стільники, ну як сказати, щоб ви зрозуміли, та ви зрозумієте. Отака чайна скатертина. Вона дуже приємна, дуже гарна, так як вона має натуральну <clears throat> тканину. 84 на 84 її розміри, вона квадратна, іде під номером 26 і коштує така скатертинка 100 гривень. Навіть я вам скажу, хто не користується скатертинами чайними, ну це я так називаю, просто маленька скатертина на повсякденна. Навіть можна зробити рушнички на кухню. Так. Далі є ось така чудова скатертина, вона практично в новому стані. Це льон, біла жакардова льняна скатертина. <clears throat> В дуже гарному стані вона, ну, я ж і знову таки вам повторюю, я жодної речі не перу, тому що це економічно мені буде невигідно від слова взагалі. І ну, зараз, це на сьогодні, я навіть спішила поробити цю роботу до 7 годин ранку, тому що мали відключати світло. Потім я згадала, що я ж прочитала, що не будуть вимикати сьогодні. Ну, побачимо, все-таки ніч пройшла і з якими наслідками ніхто не знає. От, тому така скатертиночка. Дивіться, аж шелестить льон такий, бачите? Зараз я її складу так, щоб я її могла виміряти. Вона вузенька. Останнім часом багато попадається таких скатертин. І вишиті, і навіть у мене ще є в залишках. Ой, взяла не ту мірку. Так. 90 метр. Ні, вірніше, о, господи. 96 сантиметрів. 96 сантиметрів її ширина. Так, і І метр 76 довжина. Тобто на такий вузький кухонний стіл, ну, в мене на кухні такий стіл, не дуже він практичний, коли збирається вся сім'я, але він уже у нас 20 з лишнім <laughs> років. Ой, не знаю, де я діла. І він в ідеальному стані, тому що, ну, така якість. Така якість. <clears throat> Так, під номером 25 220 гривень. Чудова, льняна, нарядна така біла скатертина, жакардова, тут якийсь квітковий принт по ній. Дуже гарна. Так, рушничок є. Ну, він такий рушничок або серветочка, він натуральний, натуральна тканина. Ой. На цьому рушничку так, 57 сантиметрів ширина. Ну, ширина, довжина, я не знаю, як сказати. Здається, мені він квадратний. Да, він квадратний, 57 на 57. Тканинка натуральна, отакий він, бачите, рушничок під номером 24, 50 гривень. Кухонний. Так, далі маю шарф. Верніше, це навіть не шарф, це парео. Я навіть не буду вам казати його розміри, там ширина його, мабуть, більше як метр. От, і довжина метр 80. Отаке парео, трошки тут воно таке жате. Не думайте, що воно не випрасоване, воно просто жате. Така тканинка. Дуже приємна така тканина. Ну, я завжди кажу, така під натуральну підходить. Звичайно, ну, тут в мене сумніви на рахунок того, що він натуральний. Отакий звичайний, як усі шарфики тоненькі. Такий розмір приблизний. Ну, тут, так, віскоза написано, але такий, знаєте, приємний, не шифон. Такий шарф, він іде ніби малиновий колір, переходить у більш світліший градієнт. Я вам інколи такі трапляються, переходить із світлішого в темніше або навпаки. Під номером 23 60 гривень. Так, і маю ось таку наволочку. Наволочка, спочатку вам розміри озвучу, а потім розкажу трішки про неї. Так, 60 см довжина її і 41 см ширина. Дивіться, тут працює блискавка. Все ідеально, бачите, як гарно розстібається.
Застібається. Тут тканинка така ніби, оце ніби такий оксамитовий матеріал, а там, ну, ніби трикотаж. Така цікава наволочка. Тут більш такий молочного кольору відтінок, а тут кружечки білий. Ось, дивіться, так ближче покажу. Приємна наволочка, в кого є така подушка, вона дуже приємна на дотик така. Вона в гарному стані, під номером 22, 80 гривень така наволочечка. Так. Є в мене ось такий шарф. Вірніше, це навіть не шарф, він зроблений у формі хустки. Цей аксесуар зроблений у формі хустки. Зверніть увагу, я навіть не буду його розвертати, тому що він має квадрат, форму квадрата. 1,30 м на 1,30 м. Такі його розміри. Тут є логотипи. Правда, я і очки знімала, дивилася, нічого я не прочитала. Зверніть увагу, він весь прострочений по всьому периметру. Бачите? Щоб тут нічого не торочилося. Хоча вони і так ці речі не торочаться. Але тут він іще прострочений. Ну, видно, що якісно зроблено. Ну, тут ось Мейсон Скотч, не знаю, що це, мабуть, це якийсь логотип якоїсь фірми. Ну, я не знаю. Мейсон в посуді, я можу вам сказати. Мейсон в текстилі це не скажу. <clears throat> Так, під номером 21, 60 гривень такий красунчик. Він справді гарний. Там такі квіти, такі кольори пастельні, не кричущі. Ну і ще покажу один предмет із цього огляду, а потім подивимось пізніше трошки, щоб не затягувати відео. Ось такий шарф, зверніть увагу, він новий. В користуванні він не був. Тут навіть, бачите, ось якийсь ярлик наклеєний великий і ось така пластикова штучка, де кріпилися ще додаткові ярлики. От такий красень, білий шарф. І бачите, тут по краю також є жакард. Бачите? Такий шарф, як в таку погоду, як зараз, можна одягати. Він не такий вже товстенний, знаєте, але для прохолодної пори року такий шарф. І навіть зараз можна такий шарф одягати. Ну, приблизна довжина, та тут у мене взагалі 2 метри приблизно. Десь метр 90 це точно його є. І 70 сантиметрів його ширина.
Ось такий шарф іде під номером 20, він коштує 80 гривень. Ще раз повторюю, він новенький. Ну, поки що розглядайте ці предмети, що я виставила. Потім на протязі дня, можливо, десь через годинку, я, можливо, трішки більше побачу. Я виставлю ще вам інші предмети, інший текстиль. Всіх чекаю в себе на каналі Посудна крамничка. Всім щиро дякую за ваші коментарі, вподобайки, за ваші перегляди. От, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Ну, да, до речі, хто новенький заходить на канал і кого цікавить текстиль, бо я на своєму каналі і посуд показую, і показую свої плетені вироби, і показую текстиль. Все це я роблю для того, щоб підтримати якось і чимось допомогти <clears throat> нашим мужнім захисникам. Тому під відео в описі я залишу свої контакти або у першому коментарі. Шукайте, кого цікавить, і ви обов'язково знайдете. Можете телефонувати, можете писати в Viber, краще Viber, але якщо в кого немає, телефонуєте, я записую в зошит ваш номер і ваші замовлення. Все це можна вирішити. Звичайно, людський фактор, бувають помилки у вас, у мене, але все вирішується. Все. Всім до зустрічі, всіх обняла!